Це проект «Війна», в межах якого ми говоримо багато про бойові дії, зокрема, з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І з нами традиційно, як і щопонеділка, на зв'язку письменник та військовий експерт Валентин Бадрак. Пане Валентине, раді вітати. Пропоную розпочати нашу сьогоднішню розмову із події, яка стала досить гучною, я би навіть сказав скандальною. Йдеться про заміну генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Зокрема, це пов'язано із тим, що начальник штабу бригади «Азов» Національної гвардії Богдан Кротевич звернувся до ДБР із проханням перевірити діяльність Содоля, зокрема під час оборони Харківського напрямку. Чи аналізували ви вже цей інцидент і до яких висновків дійшли?
Щиро вітаю. Ну, насправді про цю ситуацію вже багато розмов було. Тому, з одного боку, звісно, не зовсім приємно, коли через Фейсбук змінюють командуючих. І тут я погоджуюсь з деякими фахівцями, в тому числі з народним депутатом і полковником Романом Костенком, який саме про це говорив. Але, з іншого боку, це свідчення того, як реакція суспільства і безпосередньо військових кіл може змінювати взагалі парадигму військового управління. І в цілому, звісно, ця ситуація, я вважаю, оздоровча для армії, тому що вона викорінює радянські підходи, і багато вояків писали вже або казали про те, що, власне кажучи, питання не в особистості там самого Содоля, а питання в тому, що він уособлює собою такий радянський підхід до організації бойових дій. І через це ну, багато виникало <clears throat> проблем з втратами українських вояків, і були, скажімо, історії, коли наказом відбити втрачені позиції, і це робили навіть офіцерські групи, і робили це з великими втратами, а потім через добу все ж таки залишали ці позиції. Тому в цілому я вважаю, що ця ситуація є оздоровчою і такою, що веде нас, насправді, веде українське військо до безпосередньо нового формату, нової ідеології взаємовідносин командирів і підлеглих, і безпосередньо самого управління. Тому я тут певною мірою говорю як людина, якій довелося служити в радянській армії, і мушу засвідчити, що радянська армія – це дуже погане явище, погане середовище для того, щоб там можна було перебувати і розвиватися. Тому, власне кажучи, мені хотілося б, щоб українська армія була зовсім іншою.
Поговоримо тепер про зброю і озброєння. За даними видання Forbes, Україна з січня по березень цього року збільшила виробництво зброї на майже 25% порівняно із аналогічним періодом 2023 року. Якщо перевести ці показники, скажімо, у практичну площину, то, на ваш погляд, наскільки помічним це є для нашого війська, на що це може впливати?
Мені здається, що ми <coughs> перепрошую, мені здається, що ми спостерігаємо потужне зростання спроможностей вітчизняного оборонно-промислового комплексу. І є тому чимало ознак. Передусім, звісно, це боєприпаси. Зараз можна назвати навіть, що є державне підприємство, яке вже виробляє, ну, на початку року казали про 30 тисяч мін щомісяця, зараз, напевно, десь вже 40 і більше тисяч. Тому це значне досягнення. Значне досягнення у залученні приватних підприємств, наприклад, те ж саме підприємство «Українська бронетехніка», яка виробляє і міномети, і міни, і різних калібрів, фактично усіх калібрів, і відчутно збільшила можливості виробництва. Скажімо, є такі ознаки, як збільшення, по-перше, поставка в серію артилерійської системи «Богдана» і збільшення виробництва вже аж до 8-10 одиниць на місяць. І це не просто співставно, скажімо, з Некстером французьким і з випуском «Цезарів», а, напевно, що вже перевершує за кількістю. І тим більше, що там вже САУ наша з автоматом заряджання. Да, це так само, ну, свідчить, що зброя на ходу фактично удосконалюється. З'явилися дані, що Україна таки виробляє бронетранспортери сімейства БТР-4 передусім, і їх продемонстрували на фронті.
Зокрема, армія ТВ демонструвала, і це дуже так само важливо, тому що пам'ятаємо, що з бронетранспортерами була дуже велика проблема з їх якістю, і навіть було зірвано контракт в Ірак на постачання. Ну, це давня історія, але вона свідчить, що проблеми були дуже серйозні. А зараз під час широкомасштабної війни це робиться. Ну, про дрони я взагалі не кажу, бо дрони, ну, скажімо, я відвідав одне з підприємств, яке з зрозумілих причин я не називаю, але яке так періодично відвідую, і побачив, що масштабування відбулося аж десь в 12 разів. І при цьому, якщо раніше там тільки дрони тільки-тільки розробляли, то зараз вже йдеться про дрони, які літають на 800 кілометрів і мають бойову частину 30 кілограмів. Тобто відбуваються дуже серйозні речі. З іншого боку, звісно, є і проблемні ділянки оборонної промисловості. І, наприклад, одна з проблем – це, скажімо, управління тими підприємствами, які були націоналізовані. Ну, наприклад, «АвтоКрАЗ» зараз не може конкурувати він зараз переданий Міністерству оборони, але не може конкурувати, скажімо, з такими навіть ворожими підприємствами, як білоруський МАЗ або російський КАМАЗ. На жаль, ось така історія, і довелося бути на іншому підприємстві, яке робить машини розміновування, і вони використовують західну колісну базу, ну, зокрема, шведський Сканія або німецький МАН. Я кажу, а чому не «АвтоКрАЗ»? Вони кажуть, «АвтоКрАЗ» не має автоматичної коробки передач, «АвтоКрАЗ» не має того, не має цього. І тому ось, а це питання зараз вже до Міністерства оборони. Так само ситуація з Мотор Січ. Фактично Мотор Січ міг би модернізувати дуже потужно вертольоти. Там є комплекс новий високоточного озброєння. Міг би навіть виробляти власні вертольоти, такі як Мі-8 МСБВ, складати їх, да, хоча це є глибока модернізація, але фактично вже, ну, будемо казати, український вертольот, який можна складати на 100%. Але зараз до цього не дотягнулися. Тому є досягнення, але є куди ще працювати. Є куди ще працювати, і проблемною ділянкою є реформа державного сектору оборонної промисловості, яка трішечки не так відбувається, як її планували. Але, зрештою, ми бачимо і досягнення у галузі військово-технічного співробітництва. Це і те, що вже гармату ніж не гармату, а гаубицю М3 «Сімки» ремонтуємо тут в Україні, і там одне з підприємств Укроборонпрому, потужне, успішне підприємство, постачає комплектуючі туди. Це дуже важлива ситуація. Дуже важливо, що <clears throat> зараз може відбутися потужний проект з західною оборонною промисловістю. Я маю на увазі не тільки Райнметал, що Україна отримала першу ліцензію на виробництво боєприпасів, першу в своїй історії, і може відбутися спільне виробництво саме в галузі виробництва зенітних ракет і зенітно-ракетних комплексів. Це, якщо це відбудеться, то можна буде сказати, що домашнє завдання Україна виконує, ну, досить добре, навіть на тверду добру оцінку.
Тим часом аналітики Інституту вивчення війни зазначають у своєму звіті, що Росія могла сформувати ще одну загальнонаціональну армію для просування на території України. Чи знову ж таки аналізували ви подібні дані і про що ми можемо на сьогодні говорити, наскільки високою є така ймовірність?
Про те, що це створюється і це робиться противником, розмови йдуть з березня місяця, і ми це і з вами в тому числі обговорювали, і багато разів про це казали. Але разом з тим зараз з'явилося чимало даних, зокрема від російських блогерів, від російських навіть інструкторів, які цитуються, і де сказано, що Росія зараз майже не готує особовий склад, і там 14 днів всього триває від мобілізації до потрапляння росіянина на фронт, на передову, і це складає дуже великі проблеми для них, тому що багато втрат тепер, ну, цим пояснюється, да, що вони недопідготовлені. Так, звісно, масштабний наступ може відбутися, тобто він <clears throat> фактично відбувається з кінця травня, але він відбувається як таке поступове збільшення тиску. Це не, будемо казати, не стратегічна наступальна операція. Чи будуть сили у противника це зробити? Ну, це питання таке дуже спірне, тому що навіть поява нової армії, вони просто дуже швидко сточуються. Так, їм вдається нарощувати, і якщо брати заяви того ж самого Путіна, то нарощування відбувається десь приблизно от за ці півроку понад 70 тисяч особового складу було нарощено разом з покриттям втрат. Але це ж не підготовлені, не повністю підготовлена армія, це досить, ну, така сумнівний контингент, який Вважати, що він зможе досягти успіху, дуже важко, і так само дуже важко вважати, що він залишиться в такому складі, я маю на увазі в такій кількості, тому що червень, якщо підрахувати втрати, а це робить Генеральний штаб, то він дав майже рекордні такі результати щодо втрат противника, і це свідчить про все ж таки складність для військового командування Російської Федерації щось, ну, реально змінити, принаймні найближчі 1, 2, можливо, 3 місяці. Ось так приблизно.
Я думаю, що на цьому ми будемо завершувати наш огляд цього тижня. Дякую вам, пане Валентине, що знайшли час за вашу експертизу. І бажаємо вам плідного тижня, спокійного передусім. І бережіть себе. А я ж нагадую, що з нами був письменник і військовий експерт Валентин Бадрак в межах щотижневого огляду «Війна».